Рано ранесенько сонечко встало, доброго ранку усім побажало. І я вас, дітки, щиро вітаю, чудового настрою всім вам бажаю. Тсс. Чуєте? Малята, щось шуркотить. Так це ж під берізкою їжачок листя збирає. Малята, пропоную вам пограти в гру «Збери листя в кошик». У нас є різнокольорові кошики, в які потрібно зібрати листочки відповідного кольору. Ось жовтий листочок. До якого кошика ми його покладемо? До жовтого. А це червоний. До червоного кошика. А ось зелений листочок покладемо до зеленого кошика. Ми назбирали багато листочків для їжачка, і тепер він хоче з нами пограти. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби яблука збирав. Пропоную вам з лего-конструктора викласти осіннє дерево з листочками. З великих цеглинок ми зробимо стовбур і гілочки. А з маленьких листочки. Яке гарне дерево у нас вийшло! Дуже весело ми грались, а у грі також навчались. Ви сьогодні молодці! Мені сподобались усі. До нових зустрічей, малята!